Прогулочным шагом, прогулочным шагом. Ну куди, ё-моё? Хто хоче замовлення?
А яке?
А я зараз скіпну.
А яке?
<laughs> От побачите.
Скажи, скажи, ну.
Так, уже, от правильно. А що Во-во-во. <laughs> Так.
Як добре, що в мене замовлення є, що я нічого не зловлю такого.
І в мене є.
Все, ловіть. Як ви там цілий день згорблена. Там, мабуть, коли на роботу приймають, не вище там 1,60 м, типу, так то. Високим не можна. А це ще високі, ну високі, я бачив, там же ота без верхушки от это взагалі є, взагалі там якийсь гробік такий.
Я ж там теж працювала.
Так?
Ну, да, так скажем, повишення.
Кошмар. Так, собака, ти на мене не реагуй. Тихо, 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 тихо. Давай, я тебе отак от зроблю. Отак от. Все. Ну не треба так робити. Все, йди, йди звідси. От ти знову от это от. Добрий день. Мені отуди на рампу.
На рампу?
Угу.
Приїжджайте, якщо на рампу.
Та вон этот,
Малиш. Тобі не стидно?
реагує, блін. Ні, ну якщо таке, то я пішки пройдусь, якщо він, звісно, не буде.
Ну перестань.
Нормально, повернув такий. Що стоїм? Йо!